Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Для вас карта дня на 26 липня 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає рицар жезлів. Активний насичений день, багато справ, можливі поїздки, можливі відрядження. Можуть також бути поїздки по своїх особистих справах, не обов'язково по роботі. Також карта говорить про те, щоб ви були більш рішучіші та наполегливіші, не боялися складнощів, які виникають перед вами. А колесо фортуни говорить про те, що вдача буде посміхатись, вона буде на вашій стороні. Головне, не зупиняйтесь перед своєю ціллю. Тельці. В тельці випадає вісімка пентаклів. Будете багато наполегливо працювати над деталями, над дрібницями. Карта вказує на те, що ви отримаєте важливу інформацію, корисну для вас, яка вам в майбутньому дуже допоможе. Взагалі доведеться дуже активно постаратися для того, щоб ваші плани та мрії здійснилися. Наполегливість – це саме основне, що вам допоможе. А двійка пентаклів говорить, щоб ви не робили все одразу, а робили все поступово. З одної справи переходили в іншу, тільки тоді ви матимете результат. І саме головна робота над деталями та над дрібницями. Близнюки. Для близнюків випадає десятка кубків, це радість, щастя, задоволення, гарні, світлі, позитивні емоції, час, проведений в колі сім'ї, можливо, якесь свято. День досить гарний та вдалий для того, щоб реалізувати всі свої плани. А королева Пентаклів говорить, щоб ви ні в коєму якому разі не дозволяли собою маніпулювати. Ви зможете вирішити багато своїх питань, особливо фінансових, зможете проявити свою стійкість, впевненість та незалежність. День досить вдалий для втілення таких рішучих планів. Раки. Для раків випадає рицарь кубків. День гарний, світлий, позитивні емоції будуть, гарні звістки, новини, якісь можливі отримання подарунок, нові приємні знайомства, але в цих знайомствах не варто довіряти будь-всім словам, які сказані. Також ця карта говорить про те, що немає в вашому житті багатим емоціям в цей день, принаймні. Просто радійте, насолоджуйтесь життю. День гарний та вдалий. А семірка пентаклів говорить, що вам потрібно набратися терпіння і не поспішати, і не прискорювати події. Леви. У леві випадає трійка кубків. Це гарні новини, радісні звістки, досягнення вашої цілі, успіх та свято. Це можуть бути звістки як від рідних і близьких, так і від ваших друзів. Це може бути якась вечірка і так далі, якесь важливе свято для вас. День гарний та вдалий, принесе вам успіх. Діви.
Для дів випадає король кубків. Король кубків говорить про те, що вам варто бути самим собою. Вам варто контролювати свої емоції. Також карта говорить про те, що ви проявите свою впевненість, проявите свою професійність, зможете стати для когось гарним порадником. Також карта говорить про те, що ви проявите гарно себе в робочих моментах і досягнете своєї цілі. А вісімка пентаклів говорить про те, що доведеться активно багато попрацювати, особливо над деталями. Будьте уважні до всіх деталей та дрібниць. Терези. Для Терезів випадає королева мечів. Вам варто контролювати свої емоції для того, щоб уникнути конфліктних ситуацій та всяких непорозумінь. Також ця карта говорить про те, що всі важливі свої офіційні справи ви керувались тільки розумом, ні в якому разі не емоціями. Тільки тоді ви зможете мати хороший результат. І саме головне, уникайте конфліктів, вам це зовсім не потрібно. Тим паче, що на дні колоди паж мечів, який говорить, що вас будуть на ці конфлікти провокувати, але будьте вище цього і уникайте цього всього. Скорпіони. Скорпіонів повішений, якийсь застій у ваших справах, щось піде не за планом, якийсь такий поганий настрій, депресивний стан, незнання, як рухатись далі. Але зібравшись з силами, з думками, ви обов'язково знайдете вирішення своїх питань. Не варто розпочинати щось нове важливе, краще завершити ті справи, які вже накопилися. Також ця карта може вказувати на самопожертву заради якоїсь вигоди у ваших справах, у вашій роботі. Також карта вказує і на те, що, можливо, вам варто зайнятися медитацією, а можливо, просто призупинити якісь справи, відкласти їх на наступний день. І, зібравшись з силами і з думками, тоді братися за ті справи. Уф. Стрільці. Для стрільців випадає семірка мечів. Вам варто уникати конфліктів, варто уникати непорозумінь, обманів, шахрайських дій і будьте більш обачніші, щоб не стати обманутими. Також карта вказує на можливість хитрощів, застосованих як і до вас, так і з вашої сторони до певних осіб для досягнення своєї цілі. Обачність – це саме головне, що вам потрібно в цей день. Козироги. В козирогів випадає також семірка мечів. Ну, тут можуть виникнути у вас якісь нові плани, певна хитрість, якісь коварні плани. Також карта говорить про те, що ви проявите себе впевнено, стійко та вийдете впевнено ловко із певної ситуації, яка дуже вас непокоїла. Також будьте більш обачніші, щоб не стати жертвою чиїхось шахрайських дій. А туз жезлів на дні колоди говорить про те, що перед вами будуть відкриті всі двері та можливості для того, щоб реалізувати свої плани. Саме головне – це діяти, і тоді ви матимете результат. Але обачність ніколи зайвою не буде. Водолії. У водолії випадає королева пентаклів, це стабільність, це впевненість, це незалежність, досягнення цілей, гарний результат вашої праці. Ви знаєте, чого хочете, ви знаєте, як цього досягнути і впевнено йдете до своєї цілі. Результат вашої праці вас задовольнить і буде досить гарним. Також карта радить, щоб ви не дозволяли собою маніпулювати. Не давайте собі сідати на шию. А п'ятірка мечів говорить про можливість непорозумінь та конфліктних ситуацій. Рибки. Для рибок випадає трійка мечів. Тут конфлікти, тут непорозуміння, тут обмани, тут зупинка планів. Це може бути як і розрив у відносинах, так і звільнення з роботи. Тут просто конфлікт може бути як і в робочих відносинах, так і в особистих. Перш за все, потрібно взяти свої емоції під контроль, тому що конфлікт може виникнути із найменшої дрібниці, якого можна просто уникнути. Також вам не варто все брати близько до серця, вам варто попіклуватись про себе, про своє здоров'я. Не беріть все близько до серця, і питання тоді буде вирішене. А туз пентаклів говорить, що не упустіть тої можливості, щоб вирішити всі ці хвилюючі питання. Бажаю всім гарного дня, досягнення ваших цілей, всім миру. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!